Усім вітання, мої дорогенькі! До свят потрібно встигнути закоптити різного м'яса, але, як завжди, часу обмаль і все його не вистачає. Покажемо варіант швидкого маринування, який всього за одну добу ідеально промаринує як підчеревину, так і ребра, а результат побачите на власні очі. Найперше потрібно зварити запашний духмяний розсіл для м'ясних виробів. На кожен кілограм м'яса беремо сто мілілітрів води. У каструлі підігріваємо воду. Додаємо вісім грам звичайної солі на кожен кілограм. А нітритну не поспішайте висипати. Коли маринад охолодиться, аж тоді додамо. Найважливіше тут правильне співвідношення солі, звичайної та нітритної. Усе решта – коріандр, лавровий листок, гвоздика, кілька горошин чорного та духмяного перцю, трохи цукру – це вже для аромату. Маринаду готуємо більше, коптимо багато різних частин свинини. Детальні пропорції маринаду на п'ять кілограмів м'яса, це на п'ятсот мілілітрів води, побачите на екрані та знайдете в описі під відео. Додавши всі спеції у воду, крім нітритної солі, повертаємо каструлю на вогонь і варимо цей маринад п'ять-вісім хвилин. Даємо спеціям прокипіти, щоб вони віддали аромат. Потім знімаємо з плити і коли він охолоне до кімнатної температури, додамо нітритну сіль. Після варіння маринад набув світло-коричневого кольору і дуже смачно пахне. В охолоджений розсіл додаємо нітритну сіль з розрахунком вісім грамів на один кілограм м'яса. Добре перемішуємо, щоб сіль повністю розчинилась. Основне завдання маринаду – просолити м'ясо рівномірно, надати йому смаку, зробити ніжним, тобто підготувати до термічної обробки, щоб отримати ідеальний результат. На свята та й не тільки ми коптимо різні частини свинини. Це завжди смачно і практично, бо задовольняє смаки усіх членів сім'ї. Коптимо реберця, м'ясисті, з легким прошарком сала, який переплітається з волокнами м'яса. Після маринування і коптіння вони виходять ніжні, з насиченим смаком, трохи пружні і соковиті всередині. Саме те, що потрібно для святкового столу або смачного домашнього обіду. Шматочки підчеревини – це класика домашнього копчення, яку цінуємо за її смак. Підчеревина, або іншими словами грудинка, розташована між ребрами і задньою ногою під животом. Саме тут м'ясо чергується з тонкими шарами сала, що надає продукту соковитості, м'якості та виразного смаку після копчення.
Шматочки досить великі, тому розрізаємо на дві рівні частини. Потрібно, щоб вони були приблизно однакові по довжині, так буде зручніше їх розміщувати у коптильні. Обов'язково коптимо шматок полядвиці, який потім кладемо до великоднього кошика. Вага цілого шматка приблизно три кілограми. Ділимо навпіл. Полядвиця – це вже пісне м'ясо, без прожилок, жиру чи плівок. Це м'яз, який майже не працює, тому він м'який, гладкий, ніжний. Це ідеальний шматок без зайвого жиру. Хоч полядвиця пісна, виходить соковита і з дуже приємною структурою. М'ясо до маринування підготували, далі маринад. В чому полягає його суть? А в тому, що це все м'ясо ми будемо ним шприцювати, тому все гарно та швидко промаринується. Охолоджений маринад очищаємо від спецій, переціджуємо через сито. Залишки прянощів будуть забивати голку шприца. Тепер важливо рівно розподілити маринад на кожен шматок. Для цього його відважуємо. Наприклад, вага одного шматка ребер вісімсот п'ятдесят грам. Тоді беремо шприц на двадцять мілілітрів, підраховуємо, скільки на цю вагу маринаду потрібно. Це вісімдесят п'ять мілілітрів, тобто чотири повних шприца та п'ять кубиків. І наколюємо ним м'ясо. Таким чином, за допомогою голки солоний та запашний маринад добре розподіляється всередині м'яса, рівномірно просолює його зсередини, а не лише ззовні. Це гарантія того, що після копчення кожен шматок буде соковитий, ароматний і добре промаринований. Саме маринування м'яса – це процес, під час якого воно насичується сіллю та спеціями. І це не тільки спосіб додати смаку, покращити і збалансувати його, а й зберегти м'ясо у відповідній формі та зберегти його смак. І завдяки нітритній солі м'ясо менше піддається псуванню. Також маринад розм'якшує м'язові волокна. М'ясо після приготування виходить соковитим і м'яким, рівно просоленим. Краще себе поводить при термічній обробці, не пересихає. Після нашприцювання робимо легенький масаж м'ясу. Так краще розподілиться маринад. І тоді складаємо у посуд, такий, щоб шматок лежав рівно і не деформувався. Показуємо вам наш досвід, як з таким маринадом легко і просто замаринувати та закоптити різні частини свинини, від м'ясистих реберець до ніжної полядвиці. Це дасть вам розуміння, що нічого складного в цьому немає. Головне бажання, трохи терпіння і любові до справи. Важимо кожен шматок, уважно рахуємо кількість маринаду у мілілітрах, щоб нічого не пересолити. І продовжуємо маринування.
Не бійтесь пробувати. Домашнє копчення – це не якась наука, а задоволення, яке приносить результат уже з першого разу. І найголовніше, ви точно будете знати, що у вас в продукті. Натуральне м'ясо, сіль, спеції та аромат диму. Тож маринування таким методом дозволяє не чекати від двох до п'яти днів, поки м'ясо просолиться. Одразу проникаючи в глибину, це значно прискорює процес. Все замаринується за одну добу і вже наступного дня будемо коптити. Це дуже зручно, коли на носі свята маєте час приготувати все, що хотіли. А нам не забудьте написати коментар, поставити вподобайку та підписатися на канал. Все нашприцоване м'ясо відправляємо в холодильник або інше холодне місце на двадцять чотири години. За цей час м'ясо рівномірно насититься сіллю та спеціями. Накриваємо кришкою, щоб верхні шматочки не обвітрювалися. Прийшов день копчення. Всі шматочки гарно промаринувалися. Відчутно на дотик, що м'які, колір ніжно-рожевий і запах чудовий. До речі, після такого маринування та маринаду можете коптити будь-яким способом, який у вас є, чи в бочці в уджарні, чи в коптильні, наприклад, як ми від компанії Drevos. Ми знайомимося з нею і у попередніх відео вже розповідали, результатом повністю задоволені, є багато особливостей, тому детально зупинятися на цьому етапі не будемо, щоб не повторюватися. А в наступному відео покажемо, як потрібно коптити, тільки процес копчення, щоб не повертатись до цього. Кожен шматочок чіпляємо на гак, складаємо на металеву палицю і закладаємо у коптильню. Складаємо шматочки у шахматному порядку, щоб волога з верхніх не лилася на нижні. До речі, повідомляю вам гарну новину. Коптильні від компанії Drevos можна замовити і за кордон. Вони відправляють у будь-яку країну. Тож, якщо ви живете не в Україні, не проблема. Легко зможете собі замовити її і готувати свої улюблені домашні копченості. Посилання на виробника залишу в описі під відео. Ребра, підчеревина, полядвиця і підгорля. Будь-який із цих шматочків вийшов однаковий, як зовні, так і всередині, як по вологості, так і по солоності. Тобто, зробивши таке маринування, результат вражає і, чесно кажучи, зовсім не прикладаючи надмірних зусиль, коптити такі шматочки м'яса – одне задоволення, стабільний результат і смак.
Спробуємо підчеревину. І тут шкірка набагато м'якша, якщо порівнювати із звичайною бочкою вуджарнею. Мабуть, це результат парогенератора. Він дає стабільну температуру і взагалі все копчення так відбувається. Продукт маємо смачний, насичений димом смак і який орієнтований на комерцію. Тобто, дотримавшись правил, отримаєте відповідний результат. У нашій бочці, де ми коптимо, смак відрізняється, він більш легший. Дим не настільки відчутний при однаковому часі коптіння. А от парогенерацію ми проводили опусканням копчених виробів у воду вісімдесят градусів, і тому результати схожі. Але основною перевагою нашої вуджарні є приготування страв незалежно від електрики та в будь-яку погоду, адже, пригадую, були роки, коли на Різдво коптили при мінус п'ятнадцять, і все виходило чудово. Підчеревина чудова у розрізі. Тут ідеальне співвідношення м'яса та жиру, яке дає соковитий смак без пересушування. Шматки зручно нарізати, і вони гарно виглядають після нарізки. Тепер спробуємо копчені м'ясисті ребра. Їхній смак – це окрема історія, справжнє свято для душі. Вони соковиті, ніжні, м'ясо легко відділяється від кістки, але не розвалюється. Кожен шматочок просочений димом, який не перебиває, а навпаки підкреслює смак м'яса. Легкий відтінок солі, а жирок, що перемежовується з м'ясом, робить текстуру надзвичайно ніжною. Він підтанув під час коптіння і створив справжню смакову гармонію. На зрізі красивий колір із легким рожевим тоном. Такі ребра – це вже не просто закуска, а повноцінна страва. Вони завжди смакуватимуть. І ще полядвиця. То вже елітка серед копченостей, справжня вершина смаку для тих, хто любить пісне м'ясо без зайвого жиру, з ніжною текстурою. Зовні полядвиця підрум'янена, золотиста, виглядає дуже апетитно. У розрізі має ніжний рожевуватий колір, рівномірний по всій площині. На запах гарно відчувається дим, але не різкий. Маринування і копчення добре збалансовано, м'ясо ніжне, але щільне, легко ріжеться скибочками, тримає форму. Відчувається помірна сіль і, звісно ж, з таким димком прянощі проявляються м'яко, вони на другому плані. Нічого не пересушене, текстура залишається дуже соковитою. Полядвиця – це той шматок, який не зможеш сховати на потім, а хочеться відрізати ще раз і ще раз, бо дуже смачно.
Коли ми власноруч готуємо такі смаколики, особливо на свята, створюємо не просто їжу, а щось значно цінніше – родинну традицію. Це той момент, коли вся сім'я з нетерпінням чекає, що буде в кошику цього року, як виглядатиме м'ясце, які запахи зранку наповнять хату після освячення. Всі ці копчені продукти передають ту особливу атмосферу, яка буває тільки на Великдень. Хай світле свято Христового Воскресіння принесе у ваші домівки мир і злагоду, спокій, щиру радість, здоров'я та Божу ласку. Хай вам все смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!